Зараз колосальний вихоп інформації іде від Савченко. Просто колосальний, який дуже добре трактується. В Україні бандитський режим, в Україні не та влада, що треба, українці не мають війни з Росією, фактично українці мають громадянську війну.
Не мають війни з Росією, фактично українці мають громадянську війну.
Не громадянська це війна. Скільки б не було зроблено цих заяв і скільки б не звучала ця московська москальська риторика. Ні. Не громадянська це війна. Це війна насаджена Україні Російською Федерацією і владою Кремля.
Значит, война у нас не гражданская, война у нас с Россией. С российскими солдатами и с российским оружием.
У нас війна з Росією, це треба визнати і назвати речі правильними іменами.
Я це зупиню, я це не дозволю. Бо переговори з терористами і вбивцями вести не можна. Вести не можна. Вести не можна. Вести не можна.
Do you think the rest of the world should view Vladimir Putin?
Mm. Ну, а як світ сприймав Гітлера? Я вважаю, що світом, цивілізованим, розумним світом не може бути сприйнята людина, яка має апетити захопити весь світ. Це нездорова поведінка людини, це хвороба. Тому Путін – це хвора людина, хвора своїм егоїзмом, хвора своїм самодурством. І зазвичай такі люди, коли знаходяться при владі, вони наносять дуже велику шкоду гармонії світу. Тому таких людей потрібно зупиняти і як можна скоріше.
Поступок чи компромісів саме з української сторони. Нам говорять про те, що Україна може забути на десятиріччя про статус Криму, необхідно прийняти зміни до Конституції, провести вибори на окупованих територіях. А ще останнім часом говорять і про інтеграцію у Є С та НАТО. От щось з цього може бути компромісом для вас як політика? Від чогось Україна може відмовитися?
Хм, тільки не від Криму. Е, Розумієте, е, ні в якому випадку не потрібно відмовлятися від своїх окупованих територій. Е, Це може залишатися, звичайно, проблемою не на один рік, але е, це по міжнародному праву не визнається світом. І якщо так от почати здавати свої території, ну то завтра там, я не знаю, Німеччина з Францією знову щось і що, здадуть, да, там, там. Тобто ні одна нація не пробачить собі здачі своїх територій. Україна теж не повинна пробачати, тому це не компроміс ні в якому випадку. Тому е, я абсолютно проти будь-яких проявів расизму, е, антисемітизму і е, будь- приниження будь-якої людини, тому що всім людям під, на цій землі, під цим сонцем вистачає місця. Е, що робити з українською владою, бо все ж говорили, а що робити, да, з тим ігом? В нас є іго влади. Е, вона, ви знаєте, вона, напевно, вже від чорта. Я не можу дати їй національність або дати їй, в неї немає совісті. І тому, от що робити саме з цією владою, я людям сказала, що треба не помилятися в своєму виборі. Вибір робити не за гроші, не за гречку, а вибір робити чесно, щиро, і тоді ви будете мати ту владу, яка забезпечить рівні права на території України кожній національності, яка тут проживає.
Після звільнення Савченко російські медіа розгорнули масштабну кампанію проти неї та проти українського естеблішменту. Вони дуже цілеспрямовано намагалися зганьбити Савченко і просто зробити з неї посміховисько. Мета цього, на мою думку, дискредитувати Савченко, яку в Україні дуже любили. А її недосвідченість та інколи наївність стали в пригоді російським пропагандистам.
Надія Савченко ніколи не приховувала, що вона не має політичного досвіду. Ми ж усі знаємо, як склалося її життя. Навіщо це приховувати? Уявлення, начебто вона інструмент Кремля, я вважаю притягнутим за вуха.
Sie sei ein Instrument.
Майдан як символ того, що із несправедливістю не можна миритися. Таку подію Надія Савченко точно не могла пропустити, бо вічний революціонер – дух, що тіло рве до бою. Під час Революції Гідності Савченко служила у Львівській області, але на протести постійно потрапляла у найгарячіші моменти. Дівчина у фіолетовій курточці намагається уберегти протестувальників та «Беркут» від кровопролиття. Це відео з'явилося, коли Надя була вже в полоні.
Той день це на Водохреща саме тоді радикальні хлопці пішли в атаку і Дуже, дуже паршиво зробив Беркут, що виставив перед собою ВВСників, дев'ятнадцятилітніх пацанів або вісімнадцяти-сімнадцятилітніх. З Сімферополя там були такі ж самі хлопці, правий, неправий, радикальні хлопці. Вони такого ж віку почали жбурляти каміння, але ж не в Беркута воно не долітало. І Надя теж просила, не кидайте. І навіть Наді тоді пописали куртку, що ти там робиш, то від Януковича. Потім Беркут пішов в атаку, і Надя намагалась зупинити Беркут. І от беркутівці один одному казали, ету не трогать. Вони просто отак ішли і її обходили.
Якщо ви пам'ятаєте, вона говорила про те, що, ну, була інформація, не вона говорила, це некоректно. Була інформація, що вона брала участь в стрільбах на території перебування в Д Н Р. Вона сказала, що це неправда. Вона сказала, що це неправда.
Here comes the music. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow.
Була інформація, що вона брала участь в стрільбах на території перебування в Д Н Р. Вона сказала, що це неправда.
Я вам скажу так. Наша група була в засаді. Але те, що ми вижили, да, нам допомогла Надя. Надя, до якої ми додзвонилися, вона визвонила групу з полка спецназа. Да, вони поїхали, нас дістали. Перед тим територія цього гольф-клубу була опрацьована артилерією. Да, вони нас дістали, да, я бачила Надю. Но Надя потрапила в полон через півтори чи дві години після цього. В цей час я, я дуже про це шкодую, але я вже була в цей час на лікарні, між іншим. А ви зараз не говорите про, от ви зараз взагалі обговорюєте те питання, яке теж, знаєте, от, От як оці журналюги є такі от продажні, які зараз пишуть: Надя повела собою, за собою хлопців і вони потрапили. Не ганьбіться перед людьми. Надя потрапила в полон через те, що врятувала життя хлопцям, які лежали поранені за гольф-клубом. І пішла далі шукати наших хлопців, які, ослухавшись наказу, поїхали далі, коли вона спішилась. І потрапила в полон тільки через те, що не вистрелила в того хлопчика, який в секреті її помітив. Бо просто-напросто боялася, що хлопців, по яких на той час уже виїжджала допомога, які лежали поранені, що вони теж потраплять в полон.
Дело в том, что правильно было, в принципе, расценено и журналистами, и блогерами, и очень многими структурами, политическими силами мое заявление восьмого августа, насколько я помню, две тысячи шестнадцатого года, и проведено, ну, как бы проведено сравнение через призму того, как я сидела в плену и как сидела в плену Надежда Савченко. Соответственно, ко мне отношение было хорошее, потому что они прекрасно понимали, что так, как относились ко мне в первом плену, ко мне относиться так нельзя. Я сидела не в камере, я сидела, можно сказать, ну, также закрыто в кабинете с кожаным диваном. Меня пытались кормить три раза в день, но, конечно, не всегда это лезло, не всегда это лезло.
Слушай, обидно, клянусь, обидно, ну, ничего не сделал, да? Только вошел.
Молодая еще, капризная.
Какой капризный, слушай, хулиганка.
Извините, те реплики, которые она говорила, находясь в таком плену, я считаю так, это массовый всенародный обман.
Обман, обман.
Обман.
Ми прямуємо на другий пост шукати тих самих Чингіза і Айдане.
Здравствуйте, а мне нужны Чингиз и Айдане.
Насправді цю жінку звати Гайде Різаєва, вона відома волонтерка. Двічі була у полоні в бойовиків Л Н Р.
У нас сложились действительно дружеские отношения. Люди, которые у нас здесь задержаны были, просто уже действительно мы друг к другу привыкли. Каждое утро Гайде приходила к нам, она помогала, действительно помогала. Не знаю, что я могу сказать.
Тепер керує активістами на Каланчаку, та нам її чомусь представляють як Айдане. Вона прямо каже, має слабкість до грошей та більше не радить, як пройти блокаду.
Очень люблю деньги, очень люблю деньги, очень люблю деньги.
Назвати дату вироку судді переносять слухання на дев'яте березня. Та до нього полонянка може впасти у кому, заявляє лікарка із Києва, яка оглядала Савченко під час її першого голодування у Москві.
Если в эту голодовку входит здоровый человек, это одно. Надежда входит ослабленная и недоеданием, и хроническими стрессами, и уже предыдущей голодовкой, поэтому у нее этот срок может быть до семи дней.
Так само і незалежні лікарі казали, що найближчі дні стануть переламними для життя і здоров'я Савченко, якщо вона не припинить голодного протесту. В шлунку та нирках почалися морфологічні зміни.
Вона буде спілкуватися із суддею з третього СІЗО міста Воронежа. Саме там ця інформація вже на сто відсотків нами перевірена і підтверджена. На даний момент знаходиться Надія. Ми потрапили на територію СІЗО, однак коли там чули ім'я українки і те, що ми, громадяни України, працівники спочатку довго вагалися, потім з кимось радилися, а потім і зовсім, чесно, дивина, сказали, що треба їхати у Москву, а це за півтисячі кілометрів звідси, шукати там слідчого у справі Савченко, отримати від нього письмовий дозвіл, потім знову повертатись до Воронежа і тут ще чекати на рішення керівництва е, СІЗО.
Надію Савченко із СІЗО Новочеркаського до Донецького суду доправили о восьмій за київським часом, супроводжували її під посиленою охороною. За всім процесом пересування кортежу до Донецька стежила і знімальна група Т С Н. В провінційному місті безпрецедентні заходи безпеки. Огороджувальні бар'єри розташували у тридцятиметровому радіусі від приміщення. Всередину всіх запустили за годину до початку засідання.
Сила чесної людини в тому, що її нема за що взяти. У мене немає слабких місць. Я сказала все, що мала, да? М, В мене немає нічого, за що, ну, до, до чого. Мене можна пробувати оббрехати, ем, можна щось вигадати. Але е, будь-яка брехня розіб'ється об скалу правди. Тому мені нічого втрачати. Я в цьому непереможна.